Життя за графіком. На Рівненщині знову відключатимуть світло. Робоча схема. Поліцейський Дубенського району знайшов спосіб, як допомагати чоловікам уникати мобілізації.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Знову без світла. 14 травня ввечері в інформаційному просторі України почали масово з'являтися повідомлення про те, що в усіх регіонах нашої держави знову будуть застосовуватися графіки відключень електроенергії. Звісно, не виняток і Рівненщина. Чим зумовлене таке рішення енергетиків та що чекати жителям нашого міста та області, розповість Софія Капінос.
В Україну повертаються аварійні відключення електроенергії. Повідомлення такого змісту з'явилося на офіційній сторінці НЕК «Укренерго» 14 травня ввечері. Причиною цього рішення назвали масовані обстріли з боку РФ по об'єктах енергетичної інфраструктури України, які розпочалися ще у березні. Відтоді на наших електричних станціях з'явився значний дефіцит потужностей.
Насправді, уже протягом певного часу, час від часу доводиться застосовувати відключення для промисловості. Тому для великої кількості побутових споживачів це могло проходити непомітно, але насправді дефіцит електроенергії в системі, він відчувається вже досить давно. І його можна, скажімо так, якось скомпенсувати декількома інструментами, які ми зазвичай застосовуємо.
Так, тривалий час енергетики України намагалися залишати ситуацію у нашій енергосистемі під контролем. Робили це різними способами. Втім, цього виявилося замало.
Перше, це комерційний імпорт, який здійснюють українські компанії, трейдери, постачальники, які імпортують електроенергію з Європи. Коли його не вистачає, Укренерго може застосувати аварійну допомогу з сусідніх країн. Коли не вистачає цього інструменту, ми також можемо обмежити споживання промислових споживачів. І коли не вистачає і цього, Ми вимушені для збалансування енергосистеми залучити до обмежень не тільки промисловість, а також і інших споживачів, включаючи домогосподарство, тобто населення.
Нині ж ситуацію ускладнили похолодання. Найбільший дефіцит спостерігається увечері, коли люди повертаються додому з роботи та вмикають електричні прилади. Тож представники «Укренерго» відправили розпорядження з вказівкою вжити заходів у всі регіони України, не виняток і Рівненщина.
Спостерігаємо вже другу добу поспіль і відчуваємо майже, скажу так, третя частина там населення Рівненщини на собі відключення електроенергії. Ми розуміємо, що ворог намагається знищити нашу повністю енергетичну систему. І Рівненська область на сьогоднішній день від Укренерго отримала <clears throat> повідомлення про термінове, вірніше навіть розпорядження про введення так званих аварійних графіків відключень.
Так, поки що на території Рівненщини діють лише графіки аварійних відключень. За словами голови правління ПРАТ «Рівнеобленерго» Сергія Невмержицького, є 10 черг таких відключень.
В графіках аварійних відключень і приймають участь і як юридичні споживачі, так і побутові споживачі. І по команді диспетчера НЕК вводяться з першої по 10 чергу. Якщо назвати цифру, вводяться всі черги, то це по області 123 МВт ми повинні зняти цієї потужності. Ми отримуємо команду від диспетчера і на протязі 15 хвилин ми повинні виконати цю команду.
Варто зауважити і те, що поки що готуватися до графіків погодинних відключень жителям міста та області не варто.
Якщо в нас буде повідомлення з Укренерго про те, що ці відключення затягуються, ми терміново опублікуємо ці графіки на своїх сайтах і будемо запускати в роботу графіки погодинних відключень. Ці дії, які приймає і Рівнеобленерго, і всі енергопостачальні компанії України, дасть можливість оці відключення, аварійні відключення, що вони будуть недовготривалі, і ми зможемо утримувати енергосистему в тих параметрах, які повинні бути для нормальної роботи енергосистеми України.
Втім, аби ситуація не стала критичнішою, енергетики закликають населення споживати електричну енергію із відповідальністю. Особливо ощадливо радять робити це з 18 до 23:00. Софія Капінос, телеканал ITV Media Group.
Робоча схема. Поліцейський Дубенського району знайшов спосіб, як допомагати чоловікам призовного віку уникати мобілізації. За свої послуги брав близько 100 тисяч гривень. Відомо, що його допомогою встигли скористатися 5 осіб. При отриманні коштів від чергового клієнта поліцейського затримали працівники ДБР та СБУ. Більше про цю історію та що буде із поліцейським у матеріалі далі. Є повноваження, треба заробляти. Поліцейський Дубенського району вигадав схему, яка дозволяла чоловікам призовного віку ухилятися від мобілізації.
Радив умисно не приходити до місцевих ТЦК після отримання кількох повісток. Після того, коли ухилянт кілька разів не з'являвся без поважної причини, стосовно нього відкривали кримінальне провадження.
За інформацією СБУ та ДБР, коли кримінальне провадження проти ухилянта було відкрите, правоохоронець брав справу під власну опіку, робив усе, аби затягнути процес. Також радив своїм клієнтам співпрацювати із слідством та у всьому визнавати вину.
Враховуючи чистосердечне розкаяння, псевдозлочинці отримували по 1-2 роки умовного терміну. Таким чином, на час слідства, а також відбування покарання, призов на військову службу не відбувався.
Відомо, що схема працювала із березня цього року. Послугами поліцейського із Дубенщини встигли скористатися 5 людей. Брав із своїх клієнтів він по 2 тисячі доларів. Шукати потенційних ухилянтів йому допомагав староста однієї із сільрад Дубенщини. Роздаючи повістки, він повідомляв про існуючу схему.
Представник влади знайомив бажаючих із правоохоронцем, а за це отримував свою частку. Наразі вирішується питання щодо повідомлення посадовцю про підозру.
Підприємливого поліцейського працівники ДБР та СБУ затримали під час передачі коштів за уже проведену роботу.
Наразі встановлюються інші особи, які ймовірно могли бути причетними до злочину. І санкція статті передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
Наразі правоохоронцю повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Слідчі дії тривають. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group. Страшна знахідка. Вчора, 14 травня, близько 8 години ранку до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля між селами Дерев'янче та Новомалин, що на Острожчині. Прибувши на місце події та загасивши палаюче авто, рятувальники виявили у салоні тіло чоловіка. На місці події була і наша Ірина Жуковська. Вона поспілкувалася з правоохоронцями та сусідами загиблого. Що стало причиною загоряння? Був це нещасний випадок чи самогубство? Дивіться далі.
Нещасний випадок чи самогубство. 14 травня близько 8 ранку у полі між селами Дерев'янче та Новомалин на Острожчині загорівся автомобіль. Вогонь повністю охопив транспортний засіб. Рятувальники, які приїхали на місце події, загасили полум'я. Втім, виявилось, що на момент пожежі у салоні авто знаходився його власник – 60-річний житель села Новомалин.
О 8:08 до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля поблизу села Дерев'янче Острозької міської територіальної громади Рівненського району. Рятувальники, що прибули на місце, подали на гасіння пожежі вогнегасні речовини. Вогонь встиг знищити легковий автомобіль «Део Нексія». Під час ліквідації в автомобілі виявлено тіло чоловіка 1963 року народження. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюються. До гасіння було залучено одну одиницю пожежної техніки та 4 рятувальники.
Новина про те, що 60-річний чоловік згорів у своєму автомобілі, шокувала усе село. Місцеві не стримують сліз, кажуть, у той ранок бачили його у доброму гуморі. Відтак нічого не віщувало біди. А вже близько 9 ранку селом пронеслась звістка про трагічну смерть їхнього односельця.
Я не можу говорити, це моя подруга і то її чоловік. Я не можу з вами. Дуже хороший чоловік був, і хазяїн, і рибак, і грибник, і спокійний, все послухає. Я не можу з вами говорити. Вона казала, що він взагалі слабне. Каже, мій Василь сідає зовсім. Віра, завези його в старшу лікарню. По всіх даних вона його взяла в лікарню, може, йому там щось сказали. Як він хворів, каже, що тут і хоче спати. Віра, завези його в лікарню, вона його повезла, і це таке сталося. Це вчора, скільки було, 8:30, ми були отам на городі сапали, вона його везла.
Сусідки загиблого чоловіка кажуть, у селі його знали як добру, щиру та трудолюбиву людину. Додають, він був господарем та хорошим товаришем. Що могло трапитись, навіть уявити не можуть. Припускають, автомобіль, яким керував чоловік, міг мати технічні несправності, що й призвело до подальшого загорання.
Нічого.
Нічого. Він для нас був сусідом дуже добрим. Що там казати?
Нічого, нічого не можна сказати, бо людина була хороша, людина була тут всі в трансі, всі в шоці.
Навпаки, він такий був, що з усіма поспілкується, з меншими, старшими. Ні, які?
З усіма спільну мову знаходив, від маленького до старенького.
Які?
З усіма, з кожного балакав, з кожним спілкувався.
Які конфлікти? Які конфлікти?
Ніхто не знає взагалі, що сталося.
Не знаю.
Знаємо, що згоріла машина, згорів Василь. Все. Більш ніякої інформації нема. Загинула людина та й все.
Відомо, що у 60-річного чоловіка лишилась дружина та троє синів. Двоє старших нині захищають нашу країну на фронті.
Та є в нього все.
Троє синів.
Троє хлопців, внуки, всі одружені, двоє служать.
На війні двоє.
Двоє хлопців.
Двоє на війні. В Кривому Розі жінка, ця невістка і двоє діток там, самого старшого Віталіка.
Невістка.
А це меншенький Василька, то тут в Острозі живе. Жінка, двоє діток так само.
Остаточну причину та обставини смерті чоловіка нині все ще з'ясовують. Відомо, що слідчі поліції міста Острог відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 з приміткою «Самогубство». Тож чи справді чоловік сам вкоротив собі віку та що стало тому причиною, стане відомо згодом. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Про те, що сервісні центри МВС Рівненщини відновили послугу із замовлення індивідуальних номерних знаків, про кишеньковий посібник психологічної допомоги, що презентували у Рівному, та про ситуацію на споживчому ринку Рівненщини вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. За могилами сюрприз. У Дубні на кладовищі утворилося справжнє сміттєзвалище. Без дюймовочки у парку Шевченка прибрали всі залишки легендарного фонтану. Сміттєзвалище просто на кладовищі. Таку неприємну картину спостерігають жителі міста Дубно. За словами місцевих, на одному із цвинтарів вже майже рік не вивозять сміття. Люди неодноразово зверталися до міської ради, аби ті допомогли їм вирішити цю проблему. Але з часом сміттєзвалище лише збільшувалося. Про те, чи все ж вдасться вирішити цю проблему дубенчанам, дивіться у сюжеті далі.
У Дубні на кладовищі утворилося справжнє сміттєзвалище. Відразу за могилами можна побачити старі хрести, пляшки, штучні квіти та суху траву. За словами місцевих, сміття тут не прибирали ще з осені.
Треба було більше прибрати. Вони прибрали отам спочатку, де людей більше, а де отак далі вже від центру, то вже воно лежить роками. От. Звичайно, що треба, щоб міська влада на це звернула увагу. Можна було б на кожному от ті кучі, що там не можна було б контейнера поставити, щоб його було легше прибрати.
Люди розповідають, це найбільше кладовище в місті. Тут завжди багато відвідувачів, які приходять прибрати на могилах своїх рідних. Але сміття дівати нікуди. На цвинтарі є лише два контейнери, які завжди переповнені. Тож люди змушені викидати сміття на узбіччя.
Я просила би від жильців нашого міста, як так само громадянка нашого міста, люди, не будьте байдужі, перш за все.
Викидайте в контейнери для сміття, але і нашу владу, чи мерію, чи хто, зокрема, облаштовує наші комунальні підприємства, за ким закріплене кладовище. Ось, щоб чи більше хай контейнерів доставлять для сміття, бо маловато, бо змушені люди рештки залишати за межами кладовища і досить забруднено.
У міській раді кажуть, напередодні великодніх свят всі комунальні підприємства були зайняті, наводили лад на вулицях міста. А вже після цього приступили до прибирання місцевих цвинтарів. Воно триває і дотепер.
У нас якби поетапно йде. Перший етап – це підготовка міста до Великодніх свят, тобто до 5 травня ми прибрали загальноміські території, тротуари, парки, сквери, вулиці. І другий етап – це провідна неділя. Ми, звичайно, все зусилля спрямовуємо на прибирання кладовищ.
Ілля Онисько пояснює, в місті, окрім Самідубівського кладовища, є ще 10 цвинтарів, які також необхідно було привести в належний вигляд. Тому на це часу просто не вистачило. Але сміття вже почали вивозити. Відтак пообіцяли, що до кінця цього тижня його там не буде.
Ми прибрали кладовища, які розташовані спочатку в міській зоні, це Мирогощанське кладовище, це Кременецьке кладовище, Львівське, на Львівській вулиці кладовище. Ну, якби вже в останню чергу прибиралися Млинівське і Семидубське. Але в цілому максимально було залучено техніку, максимально виконано робіт по прибиранню цих кладовищ. Те, що лишилося після неділі ще не прибраним, воно буквально за цих пару днів буде доприбрано.
До того ж повідомили, що до кінця осені закуплять та встановлять на кладовище додаткові сміттєві контейнери. Ми ж зі свого боку пильнуватимемо, чи дотримуються обіцянки очільники міста. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Дюймовочка залишилася у спогадах. Нещодавно у парку Шевченка у Рівному прибрали всі залишки легендарного фонтану. Тепер замість конструкції, яка милувала око кільком поколінням рівнян, залишились лише бетонні плити. Як пояснює адміністрація парку, це рішення було вимушеним, адже елементи були у жахливому стані і становили серйозну загрозу для життя відвідувачів, зокрема маленьких дітей. Більше про причини цього рішення та про те, чи планують там створювати щось нове найближчим часом, дивіться у сюжеті.
Були тут фонтани, було гарно, вона відкривалася, закривалася, був фонтан працював. Хотілося, щоб відновили при можливості. Хоча знаю, що зараз не на часі воно все, але дасть Бог, закінчиться війна і все буде добре.
Покрашений був гарно, ця лілея, сама дюймовочка золотиста така. Ну так, фонтанчики були, кругом фонтани були, каскади були і все.
Це була квіточка.
В теорії мені розповідали, що ці пелюсточки розкривалися, і всередині сиділа маленька дівчинка.
Такою рівняни пригадують локацію, на якій нині залишилися лише обрізані металеві елементи та гнилі труби. Упродовж десятиліть у цьому бетонному заглибленні розташовувався фонтан, який був однією із принад Рівненського міського парку. Нині ж усе це залишилося лише в спогадах рівнян, адже нещодавно комунальники прибрали усі залишки аварійної конструкції. Як пояснює керівник міського об'єднання парків Олексій Хмелецький, зробили це з міркувань безпеки, аби діти, які так полюбили залазити усередину та бавитися там, не завдали собі шкоди.
Були демонтовані окремі конструкції так називаємої дюймовочки, якої давно вже не існує, по суті. Ось факт, якою ці елементи були, як дітки спускаються сюди, дивляться, ось, і оці елементи, які знаходяться в такому аварійному стані. Тому було прийнято рішення їх демонтувати і зложити на складі. На сьогоднішній день там знаходиться і дюймовочка, і елементи, які вже заржавіли, і елементи гідросистеми, які заржавіли, які вже не виконують свої функції давно.
Як зазначає Олексій Хмелецький, те, що із дюймовочкою необхідно щось робити, йому було зрозуміло одразу. Однак власними силами привести цей елемент до ладу просто неможливо, адже він практично весь згнив. А оскільки на благоустрій цієї території необхідна чимала сума коштів, які в умовах війни міська влада вважає доцільнішим використовувати на потреби захисників, було вирішено просто усунути аварійні елементи та поставити усе це на паузу.
Безперечно, каскад озер, який є на території парку імені Шевченка, віджив себе і морально, і технічно. Тому потребує капітальних вкладень. Необхідно, перше, проєктну кошторисну документацію, яка буде або почергово, або на черги розбито, яка буде виконуватися в послідуючому, експертиза її відповідно, виділення коштів, і тоді можна говорити про каскад озер, які знаходяться не тільки тут, це один із елементів дюймовочка. Ситуація говорить про інше. Сьогодні кошти треба направляти, знаємо куди.
Нагадаємо, частковий демонтаж цього елементу каскаду озер був розпочатий ще багато років тому попередньою дирекцією парку. Вони забрали з фонтану саму дюймовочку і квітку, на якій вона сиділа, та залишили тут лише бетон та металевий цвіт. Вже тоді це викликало занепокоєння у рівнян, і вони намагались привернути увагу до його стану, влаштовуючи різні перформанси та подаючи звернення і петиції з проханням відновити фонтан. Однак це не змінило ситуацію і в кінцевому результаті призвело до вимушеного демонтажу конструкції. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
З нагоди Всесвітнього дня меланоми, який відзначають 13 травня та який триватиме впродовж тижня, у дитячій обласній лікарні проходить соціальна акція. У рамках цього всі охочі можуть безкоштовно обстежити родимки та новоутворення, адже саме вони можуть призвести до вкрай небезпечної хвороби меланоми. Детальніше про те, чим саме небезпечна меланома, як вберегти себе та як у цьому допомагає обстеження, розкаже наша Лілія Мазур.
Плямисті.
То вони не вредні, так?
Ні.
Так, за допомогою дерматоскопу у дитячій обласній лікарні проводять обстеження родимок та новоутворень, адже з часом вони можуть призвести до такої хвороби, як меланома.
Меланома – це злоякісне захворювання шкіри, яке в останні роки трапляється все частіше і частіше. Меланоми можуть бути як пігментними, так і безпігментними утвореннями на шкірі. Зазвичай це можуть бути якісь папули, плями коричневого, чорного кольору, червоного кольору, світлого кольору.
Дитяча лікарка-дерматовенерологиня Ірина Куба додає, запобігти появі меланоми можна, однак варто робити це на перших стадіях, коли хвороба тільки починає розвиватися. Її розпізнати можна за такими симптомами.
Перше – це асиметрія. Коли це утворення є асиметричним, якийсь її край більше виступає, або є асиметрія в кольорі, це перший момент. Другий момент – це є край. Нерівні, нечіткі контури, гострі, загострені контури також мають нас насторажувати. Якщо родинки, невуси чи будь-які утворення на шкірі мають великі розміри, більше 6 мм, зокрема, їх потрібно обстежити.
Аби уникнути небажаного захворювання, лікарі радять перевіряти шкіру хоча б раз у рік. Сьогодні ж пройти обстеження у дитячій обласній лікарні можна безкоштовно у рамках соціальної акції. Її у медичному закладі проводять щорічно з нагоди Всесвітнього дня меланоми, який припадає на 13 травня.
Всіх бажаючих запрошуємо прийти, подивитися родимки, перевірити всі родимки і виявити патологічні зміни і направити для того, щоб попередити розвиток онкологічних захворювань. Кожен має слідкувати за своїм здоров'ям, краще захворювання попередити, ніж потім його лікувати.
Безкоштовне обстеження у дитячій обласній лікарні проводитимуть до 25 травня. Для того, щоб пройти огляд, усім охочим необхідно попередньо здійснити запис, аби сеанс пройшов швидко та комфортно. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.